Наступного тижня у нас справжній кадровий марафон. Запрошуємо приєднатися до наших безкоштовних вебінарів, розкриваємо гарячі теми, які точно вплинуть на вашу роботу. 23 червня розбираємо долю бронювання за постановою 45 і статус критичного підприємства за постановою 76. Ви дізнаєтесь, кого розбронюють за постановою 45 та чи можна одразу забронювати за постановою 76, чи можна віддати ведення військового обліку на аутсорсинг, кого можуть поновити на військовому обліку навіть після виключення, і що з тим робити, коли заброньований працівник може виїхати за кордон у відпустку або відрядження, і які документи для цього необхідні, і чи всі критичні підприємства мають бігти підтверджувати свій статус. А на вебінарі 24 червня відповідь на всі ваші кадрові терзання. Що робити, якщо працівник зник, не оновив контактні дані за новим порядком? Чи можна скасувати наказ про призупинення трудового договору, якщо строк більший за 90 днів? Відпустка менше 24 днів – це міф чи реальність? І найцікавіше, кого не можна звільнити навіть за прогул. І увага! 26 червня ексклюзивний вебінар про нову квоту для осіб з інвалідністю з 26-го року. Що зміниться? Кого включати у квоту? Не пропустіть! Підготуйте питання, буде жваво. Реєструйтесь прямо зараз, буде практично, актуально і, як завжди, безкоштовно.